Нові приголомшливі рішення президента Трампа.
Підірвати, зруйнувати ту систему, яка існує.
Куди він збирається виселити 2 мільйони жителів Гази?
У нас буде можливість зробити щось феноменальне.
До чого призведуть розпочаті торговельні війни та масові звільнення?
Його задача повернути старе ЦРУ.
Та чи докотяться хвилі цього цунамі до України? Гасло Дональда Трампа «Бури, крихітко, бури» – це, схоже, не лише про видобуток нафти, а й про внутрішню і зовнішню політику нового президента. Він блискавичними темпами руйнує старий світопорядок з усіма його правилами, планами і порядком денним. Яким буде новий фундамент, тобто американська стратегія? І що, зрештою, такі тектонічні зсуви принесуть світу? Мабуть, найрезонансніша заява цього тижня – виселити понад 2 мільйони палестинців із сектора Гази після завершення війни з Ізраїлем.
Я не думаю, що люди повинні повертатися до Гази. Я чув, що в Газі їм дуже не пощастило.
План Трампа такий. Ізраїль передає палестинську територію на березі Середземного моря Сполученим Штатам. Ті її відновлюють. Роблять з неї рив'єру Близького Сходу, а мешканців розселяють по інших країнах регіону – в Єгипет, Йорданію. Однак ті таку пропозицію не те що не привітали, а жорстко розкритикували, як і самі палестинці.
У мене таке враження, що це особиста ініціатива Трампа. Вона, як на мене, нереалізабельна. І, крім того, абсолютно, підриває всі спроби того ж Трампа якось сприяти врегулюванню на Близькому Сході, припиненню цієї війни.
На диби стали й Об'єднані Арабські Емірати і особливо важлива для Штатів у контексті нафтового питання Саудівська Аравія. На Близькому Сході новина буквально підняла ураган. Але поки це лише заяви, і на ділі усе може бути не так страшно.
If you look back over Donald Trump's kind of management style.
Якщо ви згадаєте стиль управління Дональда Трампа, то це таке собі «давайте підкинемо хмизу у вогонь і подивимося, що вийде». Газа, вона практично непридатна для проживання щонайменше протягом 10 років.
Не виключено, що у такий спосіб американський президент дійсно підштовхує регіональних лідерів до пошуків вирішення питання. А ось хто ініціативі, схоже, зрадів, так це ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньягу.
Ось він в овальному кабінеті схвально посміхається, коли Трамп говорить. І тут є ще цікаві деталі. Нетаньягу – перший гість Трампа у Білому домі після інавгурації. І тільки-но подивіться, як люб'язно американський президент підставляє йому стільчик. Що означає цей жест? Демонстрацію великої прихильності до Ізраїля і незмінність курсу на його підтримку? Чи, може, навпаки, поцілунок перед ударом?
Не завжди усмішка Дональда Трампа означає щось хороше для того, кого він зустрічає, кого садить на стілець. Ми це бачили у випадку Сі Цзіньпіна в 17-му році, коли він вперше запросив його в Мар-а-Лаго, і в результаті в першу їхню вечерю повідомив, що Америка почала бомбити Сирію.
Тут, звісно, про подібне не йдеться. А ось зменшити фінансову і військову підтримку Ізраїлю за рахунок американських платників податків Вашингтон може. Це новий тренд. Гроші американців залишаються у США. А поки прем'єр Ізраїлю дарує господарю Білого дому пейджери – золотий і звичайний, на згадку про операцію проти ліванської Хезболи, коли у її членів вибухали пейджери. Як виглядає золотий батон, ми вже бачили. А ось так золотий пейджер. А Трамп натомість дарує Нетаньягу спільне із ним фото. Та повертаючись до теми впливу США на політику інших країн, можливостей, попри всю велич, не так багато. Якщо перший інструмент – скорочення економічної підтримки і військової допомоги, то другий – мита і тарифи. Схоже, цим важелем старий новий президент скористається по повній. Почав, як пам'ятаєте, з погроз Мексиці і Канаді обкласти їхні товари 25-відсотковими митами. Виглядало як бий друзів, щоби вороги боялись.
That's never going to happen.
Але після перемовин країни погодилися посилити охорону кордонів зі США та боротьбу з наркотрафіком. І о диво, запровадження тарифів було відтерміноване.
І я сприймаю те, що робить Трамп сьогодні, як метод кнута і пряника. Тобто він на сьогоднішній момент активно підняв рівень взаємних претензій для того, щоб вийти на переговорний процес з задраними вимогами, від яких він потім в процесі переговорного процесу буде відмовлятися.
Із Китаєм ситуація складніша, хоча тарифи не такі непідйомні – 10% на весь китайський імпорт.
10% тарифів на китайські товари – це низький старт для Дональда Трампа, це тільки початок. Він пообіцяв, що ці тарифи будуть підняті до 100%, коли Китай сунеться з питаннями дедоларизації.
А поки Піднебесна відповіла дзеркальними заходами і запровадила 15% на імпорт скрапленого природного газу та вугілля зі США і 10% на нафту та сільгосптехніку. В цю гру можна грати удвох, та до чого це зрештою призведе?
Китайці будуть переводити частину товарних потоків Сполучених Штатів Америки на інші країни.
А головне, чи розповсюдиться митна історія на Європу, це вже ближче до нас. Якщо Вашингтон втілить погрозу, імпорт відразу підскочить у ціні.
А ще це ослабить Європу, а отже й допомогу нам, бо головний тягар, зокрема й щодо військової підтримки України, тепер на сусідах. Та йдемо далі. Одна з головних передвиборчих обіцянок республіканця – демонтувати те, що називається глибинною державою – Deep State.
Мета – підірвати, зруйнувати ту систему, яка існує, і замінити це системою, принципами за Трампом. Принцип лояльності, принцип реалізації саме тих завдань, тих напрямків, які визначив Трамп.
Нова адміністрація розпочала масштабні чистки серед службовців федерального уряду. Тисячі співробітників Агентства США з міжнародного розвитку USAID звільнені або відправлені у відпустку.
Our system was not terribly dissimilar.
Наша система не дуже відрізнялася від вашої 10 років тому. Повно неефективних бюрократів. Ми бачимо, що Дональд Трамп викриває, що USAID замість того, щоб нагодувати голодних, фінансує п'єси про геїв у Центральній Америці. Це, знаєте, абсолютне божевілля.
Crazy.
Готуються на вихід також сотні і навіть тисячі працівників ФБР та ЦРУ. Усім співробітникам останнього запропонували звільнитися. Чому?
Реткліф, новий голова, дуже чітко став зрозуміти під час свого призначення, що його задача повернути старе ЦРУ, повернутися до давно забутих операцій, спеціальних операцій, для того, щоб протидіяти одночасно чотирьом ключовим загрозам на чолі з КНР. Крім КНР, це РФ, Іран і КНДР.
А ось історія з ФБР містить елемент особистого. Щойно прийшов до влади, Трамп запросив списки усіх причетних до розслідування штурму Капітолія у 21-му. Ті, кого торкнулися звільнення, а також опозиція, вийшли на протести. Причому не лише проти Трампа, а й проти Маска.
Ніхто не обирав Ілона Маска.
Бо має забагато влади, та ще й понабирав у свій департамент ефективності людей без досвіду від 19 до 24 років із правом доступу до державної таємниці і персональних даних американців. Ось світлини молодих інженерів. Як використають секретну інформацію, чи не влаштують витоку, а може навпаки розкриють корупційні схеми, бо ж не пов'язані з тим самим діпстейтом. Ілон Маск тим часом навіть не приховує, як розважається в овальному кабінеті. Ось такі світлини в картузі «Make America Great Again» викладає у соцмережі. І, схоже, Трамп із ним на одній хвилі, принаймні поки що. Але чи ж факти тижня, ICTV, єдині новини.